Віта Онопрієнко – вимушена переселенка. З Харківської області до Хмельницького жінка разом з дітьми приїхала ще у березні минулого року. Каже, дім покидати не хотіли, та заради безпеки вирішили евакуюватись.
Самоліти літали дуже низько і дуже страшно було. Тоді дуже наше місто обстріляли, і ми, ну, так, сразу ми з мужем робили до останнього дня, і потім ми вже якби приїхали 7 числа ввечері, дивимося, діти перелякані, самоліти літають, хата, ну, дрожить, якби, і на ранок ми вже 8-го виїхали. Адаптувалися.
Важко.
На початку важко, да? От, ну, да, морально.
Морально важко. Нічого не нравиться, все не рідне, все не то.
Ну, це спочатку таке було, да, от перші, мабуть, 3 місяці, якби, ну, ми, я не знаю, через місяця 3-4, мабуть, якось нормально.
Така, да.
Уже діти все, он уже старша каже, додому не поїде, в нас ще дві молодші, ті додому хочуть.
Да.
Сьогодні у приміщенні Карітасу вони отримали святковий набір до великоднього столу. За пакунком прийшов і Станіслав Лопатньов, чоловік із Миколаївської області. Каже, вирішили виїхати тільки тоді, коли на сусіднє подвір'я прилетіла російська ракета.
Там впало сусідам, і волною це із самольоту була ракета, волною зацепила наш дім. Там було дуже страшно. Ми забрали двох діток маленьких, тата, маму, і так як ми віруючі, ми приїхали сюди до братів в церкву. Ми сьогодні отримали такий пасхальний подарочок. Тут пасочка така гарненька, діткам додому понесу, вони будуть дуже раді.
За святковим набором прийшла і хмельничанка Світлана.
Я от отримала набір, дуже довольна, що хоч дитині таке буде. Піти до церкви, посвятити Пасху, ще там що буде у нас. І прийти додому ранком поїсти.
Напередодні пакунки освятили. Готові набори вже розвозять та видають людям. Вартість одного близько 500 гривень.
До великоднього пакунку у нас входить пасочка вже освячена, масло, яєчка, хрін, сир та колбаска. Саме найнеобхідніше, що потрібно до пасхального столу.
Для людей, які в нас знаходяться в різних проектах під соціальним супроводом. Це і багатодітні сім'ї, це і сім'ї, де є дітки з інвалідністю, це є дітки, де є під опікою в сім'ях, тобто де є опікуни, а також і люди похилого віку.
Акцію «Великодній кошик» у благодійному фонді «Карітас» організовують близько 20 років. Цьогоріч видадуть 450 наборів. Минулого року їхня кількість сягала тисячі.
Минулого року було більше наборів, оскільки минулого року ми ще охоплювали категорію як ВПО, а цьогоріч ми тільки взяли тих, які є в нас під соціальним супроводом, які мають ще вразливу категорію, які найбільше цього потребують.
Усі пакунки благодійники планують видати до неділі. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.